Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин, і сьогодні в нас п'ятниця, кінець тижня, тож давайте разом поглянемо, які новини я для вас знайшов на C S два крапка U A. Поїхали! Як ви знаєте, можливість використання JavaScript спільнотою відкрила купу нових режимів і мап, таких як Minecraft, Paintball і купа інших. Але на сьогодні існує ще один цікавий режим, поки що без назви, але механіка там крута. Погляньте на це управління ракетою, яка виходить із АВП. На мажорі така штука точно би допомогла командам перемагати. Механіка схожа на управління ракетою, як у Battlefield, але ці дві гри трішечки відрізняються по геймплею. Тому мені було б цікаво спробувати цю новинку саме в ка ес. Ну і як на мене, це крута ідея для нового режиму, де замість такої ракети, якою може розривати ворогів на шматочки, буде, наприклад, куля, але зі зменшеним уроном або іншими механіками. Коротше, купа варіантів для розвитку, а особливо така ракетна АВП підійде для Danger зони, як якийсь дуже рідкісний або дорогий предмет. Тож цікаво, наскільки далеко дійде ця розробка. В додаток можна побачити, як кулі відбиваються від стін, що теж може бути як потенційно цікава механіка. Ну і звичайно, на серверах нашої спільноти ви теж скоро зможете знаходити такі цікаві фанові режими. Напишіть ваші думки про цю цікаву механіку, чи хотіли би ви взагалі спробувати, чи можливо у вас є свої думки для нових режимів. Друзі, як ви знаєте, наша спільнота кожної п'ятниці проводить багато цікавих івентів, в яких розігрують призи. Зазвичай це приблизно шість призових місць, конкуренція невелика, тому шанс перемоги зростає. І от сьогодні відбудеться черговий захід, але призових місць буде в два рази більше. І власне на екрані ви вже можете побачити ці призи. Щодо того, коли, які ж саме будуть івенти та де грати, я вже розказую. Всі івенти проходять на ігрових серверах спільноти. Починаються вони щоп'ятниці о двадцятій тридцять на нашому Discord сервері. І в додаток до цього ведеться стрім на Twitch і YouTube. Ну і умови ви теж бачите. Звичайно, є втішні призи, які розігруються під час основних івентів. Тому запрошую вас приєднатись до нас, гарно провести вечір п'ятниці і в додаток забрати собі кілька гарних скінів. Ціни на ринку знову ростуть. Тепер стікер «Водогляд» піднявся майже до п'яти доларів, і це все через використання його в стікер-крафтах. Тож цікаво, до якої суми потенційно він може вирости. На відміну від стікерів та деяких скінів, агенти навпаки почали падати в ціні. Мабуть, це все через те, що Valve та організатори різних турнірів ніяк не дозволять використовувати їх на професійному рівні. Щодо інших наклейок, наприклад, з попереднього мажору дали непоганий ріст. І ось, наприклад, моя голографічна наклейка Legacy виросла зі ста гривень до шестисот, як і інші наклейки з цієї колекції. І навіть слова Трампа на них не вплинули. І, по-моєму, вони продовжують ріст, так само як брелоки з моментами матчів, які були нововведенням від Valve. І зараз, по факту, є єдиними такими екземплярами. Цікаво поглянути, що ж розробники підготували для нас на наступний мажор.
Як ви знаєте, в файлах та коді гри були помічені нові текстури для мапи Cobblestone. А де знаходиться один із найдорожчих скінів на АВП? Так, в колекції цієї мапи. Звісно, я не думаю, що вони можуть повернути ту раритетну колекцію, але цілком можливо, що вони додадуть щось схоже на АВП DragonLore. Ось, наприклад, погляньте, як виглядає ес ес ге або А К з цим скіном. Ну гарно, чи не так? Тож, на мою думку, продовження легендарної історії дракона може бути цілком можливим. Тепер давайте поглянемо на турнір, який вже пройшов екватор і наближається до завершення, а саме чемпіонат Азії з Counter-Strike, боротьба на якому все ще триває. Тож давайте швидко поглянемо на гру FUT проти Фейзів, які знову зустрілися, але в цей раз вже в нижній сітці, і боролися за вихід в плей-офф. Почалося з піку Фейзів, мапа Ancient, і FUT доволі жваво її почали, рахунок дев'ять один. Тим часом у Джейкоба взагалі не йде гра, і FaZe Clan буквально грають чотири в п'ять. Після невеликого камбеку FaZe, команда FUT взагалі вирішує нічого не придумувати і забігти на Б-плент як до себе додому.
Вибігають на б-пленти, можливо, це навіть спрацює. Твіст відлітає. Керріган в Києві так само падає. Боже ж ти мій!
О!
Вони несуться, наче ураган. Що це таке? Фрозен робить два кіла, але це все рівно не допомагає FaZe Clan залишатися у більшості. Брокі так само відлітає, фути! Це диво якесь. Це просто диво якесь.
Ну і треба ж Джейкобу показати, що він теж щось може, і нарешті на п'ятнадцятому раунді він це зробив. Перший кіл за гру, але недовго він сяяв, бо Твіц швидко прибирає конкурентів.
Футеспорт дуже близько, за рахунок того, що не все добре, але Брокі сюди!
Яко! Перший kill! Сюди! Є, хайп нереальний. Ну все, після цього на Еншенті почався неймовірний жах.
І камбек.
Фу, ну можливо таки камбек, справді, все, пішло, пішло. То війти це вибивати, Лаонекс.
Твіст прибирає.
Твіста, за що ти, Якоба, то так? О, а ну це може бути clutch, можливо, це навіть один чотири. Ні, не буде.
Ну після чого Якоб подумав, а яка взагалі різниця, кого вбивати, адже статистика є статистика, і пішов робити все, що в приціл потрапляє, навіть Фрозена.
Пробує попікатися. Ну, дуже хороший кут займає, мінус один, мінус два, ще й третього може добирати четверту.
О!
Це отак от, туди, туди тих тімейтів, Якоб.
Мапа закінчується перемогою команди FUT, і ми переходимо на Міраж, де рахунок п'ять нуль і ситуацію рятують Семетрі і Дімон, забравши клатч два в чотири.
Кардинально інший підхід, ніж ми бачили на Еншенті, хоча дуже сильно помиляєшся, ми також дуже круто влучаємо. Ну, Брокі, боляче, там п'ятнадцять хп на двох. Як робити цей retake? Вони все рівно йдуть це робити. Твіст з Авіка забирає. До речі, такий Авік — це дуже слушна зброя в такій ситуації. Демон кружляє навколо Фаєра. І це...
У!
Потім клатч один в чотири від фейзів з Тек найном.
Від цього Тека. Оп, перший пішов Брокі. А це ж чувак же ж він може інколи таке стріляти. Ще одного забирає.
Хо-хо-хо!
Брокі! Брокі, ще одного зараз забере Брокі! Він зараз може забрати один чотири, та ну ні, я не вірю! Брокі один на один! Проти Лауникса. То МК, він намагається відмансувати, Брокі це забирає!
Як?
Ну і мапа закінчується з рахунком тринадцять одинадцять на користь фейзів. Вирішальна мапа була Dust два, все йшло гладко, фейзи навіть камбекнули до моменту, поки ось цей Рембо не вилетів на B-plant і не зруйнував всі плани фейзів.
Unlikely and ill-advised, but it's Laux to make the last-ditch effort. Flash, he's committed to this. Laux just running right through.
Huge.
It's absolutely massive from Laux.
Oh!
What is that?
Після чого команда FUT камбекнула і нарешті виходить в плей-офф, сітку якого ви бачите на екрані. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру C S два U A за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію, щоб пограти в різні ігри. Ну і напишіть, що ви думаєте з приводу сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а я бажаю вам гарних і спокійних вихідних і почуємося вже в понеділок. До зустрічі!